На Рівненщині затримали злочинну групу, яка займалася розбійними нападами на території Рівненського району та Київської області. В її складі було п'ятеро чоловіків. Саме цю групу правоохоронці підозрюють у нападі на родину підприємця в селищі Клевань Рівненського району, яку пограбували в червні цього року.
Напали на сім'ю, зв'язали, застосовували катування для того, щоб встановити які речові докази. Була, напевно, у них своя інформація стосовно матеріальних цінностей, але на той час встановлено було тільки ними, що в тому помешканні знаходилося 3 тисячі гривень, але тим не менше злочин був надзвичайно серйозний для сім'ї, для жінки, для дружини громадянина К і самого його. Також підозрюється за розбійними нападами, вчиненими на території Києва та Київської області. І є в нас оперативна інформація, над якому в даний час працюємо, про інші злочини, які вчиняли на території України.
Ярославу Голомші затримана група нагадала бандитів з 90-х, оскільки діяли зловмисники зухвало, мали безліч зброї і працювали завжди в масках.
Зловмисники саме в масках, як воно було раніше. Ці зловмисники затримано 5 чоловік, на даний час всі арештовані. Раніше судимі за 2 чоловіка за вбивства, за розбійні напади. Вони проживали на нашій території, а також на території міста Києва. Зловмисників вилучено зброя у загальному під час обшуку біля 7 стволів різних стволів, в тому числі нарізної зброї, пістолетів, обрізів, малокаліберних з оптичними прицілами, маски, знаряддя, все це вилучено.
Учасники затриманої групи виявилися ще й гурманами. Слідчі з'ясували, що крадіжки телят у селі Зоря Рівненського району – справа їхніх рук.
Коли приїжджають сюди групою, їм треба було якимось чином кормити і хотіли їсти гарні харчі. Тому там на території Зорі були молодняк, телята, там більше 6 випадків встановлено вже, що вони викрадали, різали і споживали.
Учасники затриманої групи готувалися до низки розбійних нападів на підприємців Рівненської та Київської областей, тож їх затримали якраз вчасно, розповідають правоохоронці. Зараз вони перевіряють причетність цієї групи до нерозкритих розбійних нападів на території Рівненщини та інших регіонів України.